Круті продавці — це не зірочки, не ті, які розказують, що я закрию комунікативними техніками кого завгодно. Е, класні сейли — це ті люди, які вміють витримувати рутину. Власник не вміє витримувати рутину, у нього куча других питань, які потрібно вирішити. Особисто я вважаю, що е, sales як професія, продажі як професія е, в нашому середовищі е, взагалі е, ніяк не транслюється як професія. Тому що дуже низький поріг входу. Раз, вмієш розмовляти, не боїшся, не, не, да, да, не падаєш в обморок. Від того, що е, там треба е, дзвонити холодним дзвінком, супер, ти нам підходиш.